Миру, дорогоцінні, всім благословіння. Я хочу з вами поділитися тим, що я для себе прийняла, яке я для себе сьогодні откровення отримала. От багато відомо людям, да, що от книги Біблії, святій книзі, остання книга Апокаліпсис, де описано чотирьох вершників Апокаліпсису. І люди часто задаються питаннями, що це за вершники, коли вони будуть, чи вони вже були, чи вони зараз є, де вони, і як від них врятуватися, що взагалі робити. І Господь, Він нас не оставив, ну, якби без нічого, там, без відповідей, без виходу. Він все це от і розповів, і показав нам, і сам на землю прийшов, і після Воскресіння свого з неба дає нам цю книгу Откровення, завдяки якій ми можемо розуміти, в який час ми живемо, що буде далі, в чому нам перебувати, що нам взагалі робити. І що мене торкається дійсно з цього всього, що хто ці такі всадники, що це просто не людська категорія, це не людський ранг, якщо ми думаємо, що ми якось своїми силами можемо противостояти цим всадникам, то це просто обман. Ми самі, <laughs> от самі задайтесь своїми питаннями. От ви з гріхами самі можете справитись, із залежностями, скільки хто з нас там намагався бросити курити, там, або алкоголізм, або ще якісь там залежності, порнографія, коли ми кожен день просинаємось, думаємо, все, сьогодні я не буду цього робити. Але по факту ми не можемо цього самі зробити. Але коли ми починаємо пускати Господа в свій розум, в своє серце, Ісуса Христа, Його істину, от тоді приходить перемога над цими всякими прокляттями в нашому житті. Я до чого веду, що сама людина, вона не може протистояти цьому духовному світові. І на чому люди часто сфокусовані? На тому, що от дивимося на людину і думаємо, от ця людина – це от суцільне зло, от цієї людини не стане, її уб'ють і зло закінчиться. Ну, от, наприклад, як у нас війна в Україні, і багато людей думають, от Путіна приб'ють і все закінчиться. Ні, не закінчиться. Ви розумієте, диявол, він просто шукає собі жертву, він працює через цю жертву, в даному випадку це Путін, він його використовує як маріонетку. От, понятно, якщо Путін не покається, він піде до пекла, це задача диявола всіх забрати до пекла. І все, закінчиться його земне життя, диявол знайде собі іншу жертву і буде далі працювати через неї. І як диявол працює, яких людей він собі знаходить, да? Насправді ми даємо владу цим всадникам, коли перший всадник – це брехня. Коли ми починаємо поклонятися брехні. Що таке брехня? Я вчора читала, знаєте, мені дуже от таке откровення мене торкнулося, що своя думка, У нас же ж кожного є своя думка. Своя думка – це і є брехня. Тому що все, що не відповідає Слову Божому, все, що не є Словом Божим, це і є брехня. Тут написана істина. Це слово самого Господа. За це Він прийшов і віддав своє життя. За це помирали пророки, за це помирали апостоли. Оце і є істина, яка звільняє від усіх проклять, від усіх болячок, від усього апокаліпсису, від усіх всадників. Але якщо ми не знаємо, що тут, і мало знати, якщо ми не живемо так, то ми знаходимося під владою цих всадників, ми самі їм даємо владу потім, тому що ми приймаємо брехню. Перший всадник – це брехня, це лукавий, це сатана. Він коверкає істину. Тому ми зараз і бачимо, скільки зла на нашій землі. Чому? Тому що ми не виконуємо, ми не вникаємо в Слово Господнє, а ми віримо всякій брехні, всякому сковерканому Слову Господньому. Тому плід – це те, що ми зараз бачимо. Війни, це біль, це просто пекло на нашій землі. Це я вам розповіла про першого всадника, а про наступного розповім в наступному відео. І головне, підписуйтесь на канали Салтаненко, де ви зможете дізнатися правду на всі свої відповіді. Тому що все це, що я вам розповідаю, це не я вигадала, не я до цього прийшла. Це все мені розповіли в церкві мої Божі люди. Тому підписуйтеся на Салтаненко і будете також ходити у світлі і не будете обманутими, тому що життя, воно коротке.